Друзі, всім привіт! Сьогодні у Аліси день народження. Сонечко моє. Аліса, ми тебе дуже кохаємо. Вітаємо тебе з днем народження. десять років тому ти зробила свою маму найщасливішою жінкою у світі. Ти народилася. Дякую тобі. Я бажаю тобі, щоб ти росла здорова, розумна, щоб це в тебе виходило, щоб все було в твоєму житті так, як ти сама заплануєш того і мрієш.
Угу.
Алісі сьогодні цілих десять років. У тебе ювілей? <laughs> Так? Просто в кімнаті така спека. Ми всі мокрі. Добре, що цього не видно. Як його сюди засунути? Давай, одиничка готова. Давай я поки вставлю сюди нолик, а ти одиничку. Бо тут дуже таки важко це зробити. Ти ж давай так, щоб ми на камері було видно твоїх десять. Чи ти хочеш, щоб тобі було видно твої десять? Все правильно ти робиш. Ти молодець. Давай. Ось так. Люди і так зрозуміють, що тобі цілих десять років. Все. Ось так. Все, будемо підпалювати. А де, де запальничка наша?
Угу.
Ага, потрібно спочатку підпалити одну. Бо минулого разу я все неправильно зробила, так скажу. Чому підпалюється? Тортик Алісі цей дуже сподобався. Це червоний.
Мама, только не подпаливай эти, я же потом еще будет торт.
Чого? Давай десять також будеш задувати.
Ну так потом еще будет торт.
Ну, доведеться ще купити десять, будеш два рази задувати. Ух, вау, гаряче. Потрібно було з десятки починати. Ось так. Все, сонечко моє. Загадай бажання і задувай. Молодець! Значить, збудеться, якщо всі задула разом. Вчора у відео казала, що план дій такий. Зараз їдемо з Алісою подружками в Макдональдс з друзями, не тільки дівчата. І потім йдемо на пляж. Спека нереальна, тридцять три градуси, але вологість вчора була тридцять сім, сьогодні п'ятдесят два. Те ще задоволення, все прилипає, ми всі на взводі. Таке.
А, ти їх бачиш? Ні? Зараз будемо чекати Аліса, друзі, біля під'їзду. Не видно вам, що позаду відбувається. Сьогодні в Аліканте е, гей-парад. Як він називається? ел ге бе те-парад. Як правильно. Всюди висять прапори. Зараз, поки йдемо до Макдональдса, я покажу трішки те, що буде по дорозі. Ходімо, ходімо. Так, бачите? Прапори, і люди збираються потрохи біля кафешок, але буде сам парад ще. В порту Аліканте зробили маркет, прям риночок там. Бачите, можна прийти, напевно, туристам там скупитися. Ух ти, прям багато-багато кіосків. Так, ми йдемо вже, в Макдональдсі поїли. Купа людей, вибачте, зараз буде специфічний гумор. Так, я без мікрофона. Я завжди, коли дивлюсь на цю статую, як її назвати, завжди кажу, що таке відчуття, що їй не вистачає бокала пива. Що тут відбувається біля готелю? Купа людей. Є де залишити речі навіть. Поставили такі шафи. Так, а нам потрібно йти в самий-самий кінець цього пляжу. Ну, коли біля моря, то наче краще. Є чим дихати. Я хочу сказати велике всім дякую за привітання з днем народження для Аліси. Їй дуже приємно, я показую їй всі ваші повідомлення. Їй дуже приємно. Взагалі, останні дні ми отримали стільки повідомлень, стільки привітань, тому що і у мене день народження, і у Аліси. Я просто не встигаю навіть на них на всі відповідати, на ці повідомлення. Дуже намагаюсь.
Хорошая мама.
Донечка, у всіх якесь психічне порушення на фоні цієї спеки. Так, йдіть вперед.
Ех, дуже приємно, тому що, ну, дійсно, із-за того, що в нас день народження о- один за одним, і я додаю відео, і купа людей доєдналися, приєдналися до привітань. Велике вам всім дякую. Навіть не знаю, як показати, наскільки багато людей на морі і в морі. Цікаво дуже. Навіть на тому пляжі, куди ми йдемо, там зазвичай менше людей. А сьогодні прям бачу, що аншлаг. Взагалі, а, історія Аліси день народження цікава, ну, для нашої сім'ї цікава, тому що е, коли я була вагітна і вже знаходилась в е, лікарні, в роддомі, то було два варіанти. Або, або Аліса е, народить, народиться на день народження її прабабусі. Вчора в неї було день народження, або на день народження Аліси тітки. І так сталося, що сьогодні день народження у Аліси е, тітки Олі, яка зараз живе в Німеччині. Вітаємо тебе, Оля, якщо ти дивишся це відео. Ми з нею сьогодні е, е, спілкувалися по телефону, але хочу привітати тебе ще раз, сказати е, тобі, сказати, хочу побажати тобі щастя, здоров'я і всього найкращого. Нехай всі твої мрії, плани перетворюються в життя і все збувається, все, що ти запланувала собі. Всього найкращого, мирного неба, здоров'я і здоров'я твоїм дітям, твоїм онучечкам. Всіх вас цілуємо, обіймаємо. Ціни на шезлонг дев'ять євро. дев'ять євро. І на парасольку також дев'ять. Я навіть не знала, скільки коштує. В аквапарку сім наче євро коштувало. А тільки на який час? Не зрозуміло. Просто унідат. А, дія. День, напевно.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lisa. Happy birthday to you. Давай. Ура!
Главное слово быстро.
Мама, а! Ой, поняшка чуть-чуть.
Тарелку. Убирай руки. Так, Оля, это.
Алісі подарували на день народження один з подарунків тісто для ліплення. І знаєте, що найприємніше, що це тісто, дивіться, <laughs> зроблено в Україні. Українською мовою тут є, ну, написано. Так приємно отримувати такі подарунки, блін, дуже приємно в Іспанії отримати подарунок, прочитати. Тут, ну, дивлюся, легко моделювати, тісто для ліплення, зроблено в Україні. Коротше, дуже-дуже цінний подарунок. Дякую велике. У мене волосся досі не висохло. Ми були на морі, скільки, напевно, в сім тридцять ми пішли вже до наших подружок додому. Купили ми Алісі з друзями торт. Потім пішли, вона його, ну, а купили свічки, знову ж таки. Вона е, задула ці свічки, ще купили піцу. Нам з подружками також купили там шампанське, ну таке, посиділи трішки. Е, що ще хотіла сказати, дуже класно відмічати вже дні народження з дітками, які, ну, дорослі. <laughs> Не знаю, наскільки це можна казати. Напевно, з усіма дітками класно відмічати дні народження, і в кожному віці, напевно, є щось своє прикольне, таке і класне. Але з дорослими вже зовсім інша картина, в них вже інші думки, вони такі більш осознані, так, як свідомі, більш, ні, не більш, вони не відкриті, потрібно з них слово витягувати. Знаєте, я ось так сиділа серед цих діток і намагалася з ними спілкуватися. Ну таке вже в такому віці, напевно, важче з ними поспілкуватися, в них свій вайб, як то кажуть, ну, цього віку дітки, своя хвиля, свої думки. Коротше, якщо одним словом просто або одним реченням, то дуже, дуже цікаво з ними поспілкуватися і знаходитися в одній компанії вже в цьому віці, де десять чотирнадцять, там п'ятнадцять років. Дуже цікаво. Тож такий день у нас сьогодні був. Ми вже вдома, зараз будемо лягати спати. Я дякую кожному, хто привітав мене в мій день народження і Алісу в її день народження. Дуже велика підтримка минулого року. Не було такого. До речі, минулого року ми, ми прийшли в нічний клуб. Якщо можна, то його так назвати, ну, напевно, так. Я додам, якщо зараз знайду для вас відео, як мене вітали в минулому році на Тенеріфе. Ну, реально було дуже несподівано і дуже-дуже приємно. Я взагалі не ві-, ну, навіть не очікувала, що мене, е, там можуть привітати. Ну, ми пішли просто десь відпочити з Алісою, Женією і з нашим другом просто пішли посидіти десь ввечері. А так сталося, що мене кличуть на сцену і вітають. Блін, коротше, це було настільки приємно.
Come here, come. Olga, come here. Come here. We're going to sing Olga a happy birthday. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olga.
Happy birthday to you.
Hang on, hip hip, hooray, hip hip, hooray, hip hip.
Hey!
Okay, Olga, Olga. Stop, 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 stop. Stop, Olga, you alcoholic. Right, okay.
А Алісі день народження також ми святкували на Тенеріфе, але ні, не було взагалі нікого з її подружок. І ми на той час місяць, на... ні, не місяць, ми приїхали тринадцятого липня, напевно, а двадцятого в неї день народження, тобто тільки тиждень ми там знаходились. І до того часу ми не знайшли таких людей, яких можна було запросити на день народження. Тож таке. А в цьому році було все набагато цікавіше. Аліси були подружки. На моєму дні народження також були мої подружки. Блін, дуже класно. Дякую кожному. А вам дякую за привітання, тому що в минулому році в мене не було такої великої аудиторії. Я ще не розуміла взагалі, не розуміла цієї підтримки, не відчувала, напевно, цієї підтримки. В цьому році просто я в шоці, я в шоці, скільки людей дивляться мене. І знаєте, як ще буває там, ну, кожен день, коли просто виходить відео, люди пишуть одні й ті ж самі. Дякую вам велике за ці коментарі. Просто я бачу цих людей і, ну, знаю, хто плюс-мінус дивиться.
А зараз просто люди, яких я не знаю, вони пишуть, що ми дуже любимо твої відео і кожного дня дивимося і чекаємо. Коротше, ось цей день саме, знаєте, дав мені таке розуміння того, які, які люди в мене на каналі, що вони мене дивляться. Мені було настільки приємно. Дякую кожному реально за те, що ви дали, що ви написали привітання і таким чином дали зворотній зв'язок. І я побачила, наскільки в мене ще більше. Я знала, що на моєму каналі реально найкращі люди, але я не знала, в якій кількості, що настільки. Дякую, звичайно, за те, що ви написали, і я це побачила. Всім вам гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.